Завтра святвечір, післязавтра Різдво, але це, на жаль, означає також і підвищення усіляких небезпек. Нам і так вистачає проблем з безпекою в умовах воєнного стану, але свята, на жаль, це також свій особливий шарм негативний мають. І от про це будемо говорити із Анною Колесніковою, представницею Департаменту запобігання надзвичайних ситуацій Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Пані Анно, вітаю.
Доброго вечора.
Я хотів для початку поцікавитися, а Де Ес Ен Ес відзначає якусь статистику, коли свята, такі як різдвяно-новорічні, то збільшується, очевидно, кількість якихось неприємних випадків. Можете сказати, яка це статистика і які саме випадки тоді частішають?
А, на жаль, виникнення пожеж в житловому секторі та в помешканнях пов'язані з людською халатністю. І безпосередньо це в першу чергу порушення правил використання електричних приладів різного типу. Тому всі пожежі, які фіксуємо ми в зимовий період, вони всі здебільшого стосуються саме правил поводження з електромережею, з електроприладами, або ж це, якщо приватний сектор ми кажемо, то це порушення правил пічного опалення. Що стосується
Ні, а, пані, пані Анно, а я от хотів поцікавитися саме на період різдвяно-новорічних свят. Ви теж фіксуєте збільшення пожеж?
е, такої інформації щодо е, збільшення пожеж саме в новорічні свята, вона відсутня. Тобто, е, на жаль, пожежі збільшуються саме з настанням холодів, а це триває в нас вплоть до е, березня місяця.
Так. А коли ви кажете про пічне опалення, це зрозуміло. А використання е, електричних засобів, гірлянди для ялинок, вони потрапляють у цей список небезпечних продуктів?
Стосовно гірлянд, це залежить від того, як їх використовувати. Якщо їх вмикати в подовжувач, в який одночасно увімкнено ще інші електричні прилади високої потужності, то, звичайно, це може призвести до замкнення електромережі і послідуючого горіння.
А як стосовно феєрверків, в принципі, у нас їх заборонено зараз продавати, особливо в умовах воєнного стану, коли будь-які зайві вибухи можуть травмувати людей просто самим звуком. Ви якось відслідковуєте оці випадки використання феєрверків, петард?
Стосовно піротехнічних виробів, дійсно у нас діє заборона. І ми однозначно наголошуємо громадянам, що не можна використовувати навіть бенгальські вогні в помешканні, в приміщенні, особливо біля ялинок. Стосовно того, стосовно пожеж, які сталися в результаті використання піротехнічних виробів, ми таку статистику не ведемо.
Тому я можу сказати лише загальні заходи безпеки, щоб не трапилося лиха під час новорічних свят. І однозначно.
Та, якщо можна, от особливо якщо вдома ялинка, тим більше вона спочатку так гарно пахне, потім вона всихає, стає така дуже займиста, легко займиста. От можете е, коротко поділитися найпростішими, але найважливішими рекомендаціями, як уникнути пожежі біля ялинки? Що треба брати до уваги?
Так, звісно, в першу чергу ялинку треба встановлювати на стійкій основі. Немає різниці, це штучна ялинка або жива, живе дерево, воно має бути встановлено на стійкій основі. Не, не варто встановлювати ялинки на, в проходах, біля виходів і, звичайно, що на шляхах евакуації. Ялинку треба встановлювати на відстані не менше пів метра від системи опалення або будь-яких електричних приладів, телевізорів, приймачів, магнітофонів або легкозаймистих рідин чи матеріалів. При прикрашенні ялинки варто застосовувати електричні гірлянди лише заводського виготовлення. Обов'язково треба засвідчитися, що гірлянда справ, справна, що в неї не пошкоджена ізоляція, ні в якому разі не використовувати саморобні гірлянди і не прикрашати ялинку легкозаймистими матеріалами з вати або з паперу. Ну і, звичайно, що при виборі гірлянд треба звертати увагу на інструкцію, на паспорт, де зазначено, зазначена інформація, як використовується і е, які заходи треба дотримуватись, щоб е, ця гірлянда працювала справ, справно. Якщо при використанні гірлянд ви відчуваєте якийсь неприємний запах або чуєте потріскання, треба е, одразу цю гірлянду вимкнути. Є гірлянди не безпосередньо через включення електромережі, а є на батарейках, але вони так само можуть бути небезпечними, оскільки у разі, якщо ялинка не встоїть, впаде або її може повалити домашня тварина, так, і ці лампочки будуть пошкоджені, провода, то це також може призвести до замкнення. Крім того, деякі домашні улюбленці люблять перегризати проводи, гризти щось, тому за цим також треба слідкувати, щоб цей провід не був пошкоджений, адже це може призвести до пожежі.
Тобто так само, як ми читаємо інструкцію до гірлянди, так само треба уважно ставитися і до простих порад, тому що прості поради, як я чую з, від слів Анни Колеснікової, рятують життя.
Обов'язково.
Тобто не треба нехтувати ними і не зловживайте, будь ласка, легкозаймистістю ялинок. Дякую дуже, пані Анно. Це була Анна Колеснікова, представниця Департаменту запобігання надзвичайних ситуацій українського Д С Н С.